Добре. шістдесят вісім гривень сьогодні була ходова ціна на огірок. У кого здавали нерви, давав шістдесят п'ять. Нарешті пішов масово горох. Яка сьогодні ціна? двісті сімдесят гривень на горошок. Огірочок.
шістдесят сім гривень, добрий ранок.
шістдесят сім. шістдесят сім гривень. Вулиця Вінницька, вісімдесят дев'ять. Сві-, завжди свіжий огірок, правда? Подобається мені ця цибулька. Яка ціна сьогодні на цибульку?
сто п'ятнадцять.
сто п'ятнадцять. А кабачок?
Кабачок сімдесят.
сімдесят.
Помідори дев'яносто гривень, Одеса.
Вже дев'яносто. Кумато.
Это томат сто тридцать, вот это черный принц. А это сто гривен, можно даже девяносто пять.
Оста... Да.
А это сто десять сливка, калиновка все.
Каліновка сливка сто десять. І на помідори ціни також припадають. Цвітна. А в яку ціну цвітна?
дев'яносто гривень.
дев'яносто гривень. А редиска яка ціна? Пан, по чому редиска ваша?
сорок п'ять гривень.
А що, дорожче?
Подорожала редиска п'ятдесят гривень на ринку.
Ну, тобто закінчується теплична редиска, ґрунтова ще не починається, ціна росте. Капуста. А по чому?
сорок три. Не знімай.
сорок, що? сто двадцять брокколі. Угу. Бурячок крупний п'ятдесят п'ять гривень. А пекіночка?
Пекінська сорок.
сорок, дякую. Рожевий маленький, яка ціна? Отака дев'яносто, да, середня сто, сто і крупна сто десять. Да. А такий нестандарт. дев'яносто п'ять крупний, але дуже смачно виглядає. Давно не було у нас естафети. Яка ціна зараз?
вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять. Ех, я це люблю.